Розділ перший. 24 листопада. Він вийшов з дому, не замкнувши дверей. У кишені залишився телефон, гаманець лежав на столі. На порозі стояли черевики, в яких він щодня ходив на роботу, але сьогодні пішов у кросівках. Того ранку він не попрощався ні з ким, просто вийшов. Усе виглядало випадковим. Але пізніше, коли кожна дрібниця стане важливою, виявиться, це був незвичайний день. Це був день, який усе змінив. Погода була сірою, але без дощу. Він йшов швидко, майже біг. Через 15 хвилин уже був на мосту. Там розвилка. Направо – маршрут до офісу, наліво – занедбаний парк і промзона. Він повернув ліворуч. Уперше за 3 роки. У той день він мав бути на ранковій нараді. Мав підписати контракт. Мав. Але не прийшов. Колеги дзвонили. Потім шукали. Потім писали його сестрі. А він йшов далі, крізь бур'яни, бетон, графіті, мовчазно, але з певністю, як людина, яка вперше знайшла напрям. На території закинутої фабрики він натрапив на дитячий м'яч. У глибокій калюжі, майже втоплений. Він нахилився, витягнув, обтрусив. І в той момент почув голос. Обережно. Різкий крик. Потім скрегіт металу. І ще секунда, і частина конструкції з даху заводу впала просто на те місце, де він щойно стояв. Він вижив. На сантиметр. Один рух, і все могло завершитися. Але саме цей м'яч, ця калюжа, цей крик. Вони зупинили його на мить. І врятували. Цей момент став розломом. Як раптовий грім у безвітряний день. Здавалося б, випадковість. Але він стояв серед уламків і усвідомив: це не випадковість. Це шанс. І не просто шанс жити. Шанс почати знову. Десь за 20 хвилин звідти він побачив дівчину. Вона розвішувала старі речі на імпровізованому стенді, дитячий одяг, пледи, взуття. Поруч напис «Благодійна допомога безпритульним». Вона не помітила його одразу. Але коли їхні погляди зустрілися, зупинилася. Без слів. А потім сказала: «Якщо ви шукаєте тепла, воно тут». Він не відповів. Просто сів на лавку. Уперше за довгий час, не для того, щоб дочекатися транспорту, а щоб посидіти, подумати і дати простір тому, що відбувається всередині. Поруч хтось підійшов, простягнув бутерброд. Інший поставив паперовий стакан із чаєм. І в цій простоті, у цьому дотику до чужої доброти, щось у ньому здригнулося. Він не знав, скільки часу минуло. Півгодини.
Дві. Але коли підвівся, вже не був тим, хто вийшов із дому вранці. І вже не був тим, хто жив на автопілоті. Що сталося? Один день. Одна прогулянка. Одна секунда до загибелі і нове життя. Але це ще не був кінець історії. Це був лише початок. Увечері того ж дня він повернувся додому. Його мама сиділа на кухні. Телефонувала комусь, обличчя тривожне. Коли він увійшов, завмерла. Він нічого не пояснив. Просто підійшов. Обійняв. Мовчки. А потім уперше за довгі роки сказав: «Я був не там. Але тепер тут. І залишусь». Ці слова народились не з логіки, не з плану, а з того моменту, на заводі, біля калюжі. Там, де могло стати кінець. Але почався новий шлях. І вже наступного ранку він зробив те, чого не робив ніколи. Відкрив стару коробку з речами, яку давно хотів викинути. Серед усього знайшов записник. На першій сторінці фраза, яку колись записав: «Один день може змінити все. Питання, чи ти дозволиш йому?» Цього разу дозволив. Розділ другий. Записник, який не дав забути. Він тримав записник у руках, ніби це була святиня. Не телефон, не фото, не лист, а саме той старий записник, сторінки якого пожовкли від часу, а обкладинка вкрилася подряпинами. Проте між цими пошарпаними аркушами – життя, яке він колись мріяв прожити. Він сів за стіл, відсунув чашку з учорашнім чаєм, поклав перед собою записник і відкрив навмання. На розвороті, нерівним почерком: «Усе починається з руху. З одного кроку. І байдуже, наскільки давно ти зупинився, важливо, що зараз вирішиш знову йти». Далі список. Не завдань, а речей, які він боявся зробити. Колись записував їх, ніби віддаючи страху імення. Там були такі прості речі, як подзвонити батькові, почати волонтерити хоча б раз на місяць, написати історію, яку ношу в голові вже 3 роки, піти на вокзал і просто дивитися на людей. Він прочитав кожен пункт повільно. І щось усередині прокидалося. Цей список був свідченням, він уже колись хотів змін. Але тоді не наважився. А сьогодні був день, коли вибір більше не можна відкладати. Він підкреслив перший пункт. І, не відкладаючи, взяв телефон. Його батько жив у сусідньому місті. Вони не спілкувались понад 2 роки. Причина – стара образа, про яку вже ніхто точно не пам'ятав, але яка розділяла їх, як бетонна стіна. Три довгих гудки. Потім голос, трохи захриплий, трохи насторожений.
Алло? Жодних виправдань. Жодних обвинувачень. Лише коротке. Привіт. Це я, я хочу поговорити. Пауза тривала вічність. Потім просте. Я чекав на цей дзвінок. І цього вистачило. Не для повного примирення, не для стирання всього болю, але для початку. А початок – уже перемога. Наступного дня він пішов до тієї самої дівчини, яка роздавала речі біля старого заводу. Вона стояла там знову. Побачивши його, усміхнулась, ніби чекала. Я можу чимось допомогти? Запитав. Можеш. Ми якраз шукаємо когось, хто напише кілька історій для сайту. І, можливо, проведе розмову з тими, хто приходить по допомогу. Він кивнув. Не тому, що був упевнений у собі, а тому, що вже не боявся бути невпевненим. Того ж вечора він повернувся додому з блокнотом, повним цитат, імен, уривків розмов. Вперше за довгий час він відчув, що те, що він робить, має сенс. Не тому, що це змінить світ, а тому, що змінює його самого. Останній пункт у записнику – просто поїхати на вокзал. Здавалося б, дрібниця. Але в цьому суть. Спостерігати за людьми. Дивитися не в себе, а на життя довкола. Він зробив це у неділю. Сів на лавку, дістав блокнот і просто дивився. На матір, що веде дитину. На чоловіка з гітарою. На пенсіонерку, яка продавала пиріжки. І щось у ньому складалося в цілісну картину. Не зовні, а всередині. Уперше за роки тиша не лякала. Вона давала простір. Це були лише перші кроки. Але він йшов. Бо знав, навіть якщо не знаєш, куди саме йдеш, важливо, з чого починаєш. А він почав. І вже не хотів повертатися назад. Коли того вечора він знову перегорнув записник, то додав новий пункт. Повернутись у ті місця, де колись був і боявся залишитись. А завтра мав бути саме такий день. Розділ третій. Повернення туди, де все зламалось. Він не любив це місце. Ніколи. Навіть у дитинстві намагався уникати його. І все ж, саме тут, коло старої школи на околиці міста, відбулася подія, яка колись назавжди змінила напрям його життя. Не на краще. Це було понад 10 років тому. Після останнього уроку – сварка. Потім – бійка. І не просто випадкова. Вона стала причиною відрахування, зламаної репутації і дверей, що так і не відчинилися. Він завжди згадував той день із гіркотою, хоча переконував себе, що вже давно відпустив. Насправді, ні. Просто навчився не повертатися. Але тепер повернувся.
Погода була похмура. Вітер здіймав пилюку, дерева стогнали, ніби не хотіли його впускати. Але він ішов. Не для того, щоб виправдовуватись чи щось доводити, а щоб поставити крапку там, де залишилась кома. Будівля школи змінилася. Новий дах, нові двері, навіть табличка блищала. Але для нього вона залишалась тією самою. Вхід через бокову хавіртку. Саме там колись його тримали за руку вчителі, саме там він вирвався й побіг, щоб більше не повертатися. Сьогодні хавіртка була відчинена. У дворі діти. Сміх, гамір, футбольний м'яч. Але його увагу привернуло інше – дошка оголошень. Серед паперів і оголошень про гуртки – один лист, надрукований великими літерами. Потрібні волонтери для проєкту «Минуле не має бути тягарем». Робота з підлітками. Тема «Друга спроба». Він не повірив своїм очам. Це було ніби послання. Саме сьогодні. Саме тут. Зайшов до приміщення. У холі його зупинила секретарка, нове обличчя. Ви до кого? Я побачив оголошення про волонтерство. Супер. Сходіть у кабінет номер 6. Там координатор. Кабінет номер 6. Той самий, де колись писав контрольні. Серце стислося, але він не зупинився. Усередині жінка, років 40, щось писала в нотатнику. Заходьте. Ви з приводу проєкту? Так. Досвід є? Є, і, здається, дуже особистий. Він не розповів усього. Лише коротко, що знає, як це бути тим, хто оступився. Як це втратити орієнтири. І як важливо, коли з'являється хтось, хто вірить у твоє нове можу. Її відповідь була короткою. Нам потрібні такі. Зможете прийти в п'ятницю? Так. Він вийшов із кабінету і раптом зауважив: ті самі стіни, ті самі коридори, але вже не тиснуть. Якось тихо всередині, не боляче. Спокійно. Наче щось загоїлось. Того вечора він відкрив записник і закреслив ще один пункт. Але вперше додав не завдання, а слово «відвага». Без деталей. Просто, як констатацію. Далі більше. У суботу він повернувся до благодійного центру, де вже впізнавали його в обличчя. Дали невелике завдання – розібрати коробки з речами, приготувати какао для відвідувачів. І ось хлопчик, років 8, тримає чашку і раптом питає: «А ти тут працюєш?» «Просто допомагаю». «А можна я теж?» Так починається зміна. Не тоді, коли ти в центрі уваги, а коли хтось маленький бачить у тобі приклад. І хоче йти за тобою. Це був день, коли він зрозумів, його історія вже не тільки його. Вона стає частиною інших. Частиною чогось, що росте, навіть коли ти цього не помічаєш. Розділ 4. Коли тебе шукають.
Це був звичайний ранок, четвер. Він запізнився. У благодійному центрі вже готували теплу їжу, хтось сортував нові речі. Він, як завжди, взяв на себе підлогу і коробки. Не тому, що йому доручили, просто це було щось конкретне, потрібне, зрозуміле. Він не потребував подяки. Достатньо було відчуття: він – частина. Після кількох годин роботи на дверях з'явилася координаторка. У руці тримала телефон. «До тебе. Не знаю, хто це, але сказали, що дуже треба». Він узяв телефон. «Алло? Привіт. Це я, твій колишній керівник. З офісу. Пам'ятаєш?» Він не очікував. Зовсім. Їхня остання розмова була ще до тієї прогулянки на старий міст. Тоді все обірвалось. «Слухай, я випадково дізнався, що ти тепер у благодійному проєкті. Один із партнерів згадав. У нас є вакансія. Не зовсім у твоїй галузі, але це буде щось інше. Хочеш спробувати?» Було б легко сказати так або ні. Але він не поспішав. Уперше за довгий час він не хотів просто ухопитися за пропозицію. Він хотів зрозуміти, навіщо. І куди це веде. «Можна я подумаю день?» «А вже ж. Але подумай швидко. Рішення за 2 доби». Того вечора він пішов на вокзал. Не сидіти, як тоді, а дивитись, шукати відповідь, спостерігати за обличчями тих, хто прямує кудись, за валізами, за поглядами, і питати себе, куди б ти сам їхав, якби не боявся. Він відкрив записник. Сторінка залишалась порожньою хвилину. Потім з'явився напис: «Якщо Бог стукає в нові двері, не тримайся мертво за старі». Уранці він подзвонив. «Я готовий зустрітись. Але не як раніше. Я інший. І не хочу повертатись до того, ким був. Якщо вам потрібен я, новий, домовимось». На тому боці мовчання. Потім сміх. «Саме тому ми тебе й хочемо». У понеділок він прийшов у новий офіс. Менший, без пафосу, без скла й мармуру. Але з атмосферою руху, сенсу, справи. Усе виглядало не таким успішним, зате живим. Йому запропонували координувати проєкт зі співпраці з волонтерами, соціальними службами, благодійниками. Він не мав досвіду, але мав інше шлях, який пройшов. І цього виявилося достатньо. Перший день був нервовим. Він заплутався в документах, не міг знайти деякі файли, плутав імена. Але в кінці дня один співробітник сказав: «Чесно, з тобою легко. Бо ти не вдаєш. Ти справжній. І це відчувається». І тоді він зрозумів: минуле не потрібно ховати. Його можна перетворити на платформу для дій. Не соромитись, а свідчити. Наступного дня у поштовій скриньці він знайшов лист. Без марок. Рукописний. Усього одне речення. «Твій приклад допоміг мені не здатися.
Не знаю, хто ти. Але дякую». Він не знав, від кого це. Але і не питав. Бо знав інше: хвиля, яку запускає одне життя, може дійти до тих, кого ти ніколи не зустрінеш. Це був той самий день, коли він прибрав зі свого стола все зайве. Лише записник залишив. І ручку. І вгорі нової сторінки написав: «Коли тебе шукають, не ховайся. Можливо, ти саме там, де тебе найбільше потребують». Розділ 5. Життя, яке вже не повертається назад. Усе змінилося не за один день. Але почалося саме в ньому. Тепер він щоранку прокидався без тривоги. Не тому, що зникли проблеми. Вони залишилися. Але з'явився напрям. А коли є шлях, навіть перешкоди мають сенс. Першим, кого він запросив до себе в офіс, був той самий хлопчик, що питав: «А можна я теж?» Він разом із матір'ю прийшов у старій куртці, трохи зніяковіло. Але в очах вогонь. Їм оформили волонтерську участь у новому освітньому проєкті. Дитина, яка отримувала допомогу, тепер допомагала іншим. Це був рух тихий, але глибокий. І це змінювало більше, ніж будь-які заяви. Він навмисно залишав собі по кілька годин на тиждень для старого благодійного центру. Казав колегам, що це особисте. Але насправді це було джерело. Там, де все почалося. Там, де його вперше не судили, а просто прийняли. Одного разу до центру зайшов новий чоловік. Худий, із сумкою через плече. Погляд загублений. Він подав йому чай, бутерброд і хотів іти далі. Але той раптом сказав: «Я знав тебе колись. Ми вчилися разом. Ти був інший». Це був колишній однокласник. Один із тих, хто тоді сміявся, хто стояв збоку під час тієї самої бійки, хто потім зник із горизонту. «Що з тобою сталося?» – запитав він. І відповідь була несподівано простою. Один день. І Бог. Більше він нічого не пояснював. Бо не потрібно. У тиші ці слова лунали голосніше за довгі монологи. Іншого тижня він отримав ще один лист. Цього разу з пропозицією виступити на конференції з теми «Соціальні трансформації через особисті історії». Він не був спікером, не мав досвіду, але погодився, тому що зрозумів, не треба бути ідеальним, щоби бути справжнім. У день виступу він стояв перед аудиторією з 50 людей. Не читав із папірця. Говорив від себе. Про страх. Про падіння. Про завод, калюжу, м'яч, голос. І про вибір, який починається в один день, але тягнеться крізь усе життя. Після виступу до нього підійшла жінка. Вона була вчителькою.
І сказала: «Я запам'ятаю не вашу історію, а свою. Бо поки ви говорили, я згадала, що теж маю шанс. І він починається не завтра, а зараз». Це було все, що потрібно. Він не став знаменитим, не став героєм, не написав книги, не зняв фільм. Але щотижня він писав нові записи у свій блокнот. Не для когось, а для себе. Там не було вже списків страхів. Лише короткі фрази. Маленьке добро залишає великий слід. Не знаєш, для чого живеш. Зроби щось для когось. Тиша – це теж відповідь. Один день усе змінює. Але другий закріплює. Далі не легше. Але правильніше. Його будильник і досі стояв на 7 ранку. Але тепер це був не тривожний сигнал, а нагадування: ще один шанс, ще один день, ще одна історія, яку можна прожити гідно. Він більше не ходив на той міст, із якого усе почалося. Але одного разу, випадково проходячи повз, зупинився. Побачив іншу людину, молодого хлопця, що стояв, вагаючись. І просто підійшов. Не питав, не повчав. Лише сказав: «Якщо думаєш, що все втрачено, це ще не кінець. Повір мені. Один день може перевернути все. І ти навіть не уявляєш, наскільки». Хлопець не відповів. Але лишився. І цього було достатньо. Кінець. Але не фінал. Бо кожен, хто чує цю історію, має свій день, свій вибір, свій шанс. І тільки тобі вирішувати, пройти повз чи зупинитися. А потім іти. І не озиратись.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя. Переклади польською.